Наступні спірні моменти – це такі, як брати великі борги, щоб не відставати від своїх сусідів. Тут як коли, дивлячись, які взагалі, скажімо так, рушійні сили і які опори в цьому закладені. Тому що якщо це, наприклад, стиралка, яка є в сусідів, а ти руками стираєш, то, ну, прикольно взяти в той борг і теж прати нормально, так? Чи, наприклад, тобто, чи іноді випускний, чи трошки на весілля. Тому що більша частина, напевно, більша частина все ж таки живе на таких звичайних зарплатах, і щоб зробити щось грандіозне, чи купити велику покупку, то борги чи кредит, ну, <laughs> скажімо так, невід'ємна частина проходила. Далі, щодо батьки переконують своїх дітей, що вони найкращі, тут, в принципі, це ж не значить, що ти будеш говорити дитині, що ти найгірша дитина, так? Бред.